Леся, мандрівний клубочок. Кулінарити. Батько, пишучи Драгомановим про шестирічну Лесю, між іншим згадує, що вона добре пече булки і навіть спробувала конкурувати у цьому з бабусею. Очевидно, Леся любила погратися з бабунею по господарству, допомагати їй, як часто переваються діти. Але й коли подорослішала і в Колодяжному залишалася за старшу, Леся не цуралася кухарських справ. З листа 19-річної Лесі до матері дізнаємося, що вона читає Тена і варить варення. Цікаво, як це їй вдавалося поєднувати приготування варення із читанням книжки французького філософа та історика Іпполіта Тена. Розгадка у спогадах сестри Ізидори. Виявляється, варити варення – то був у родині Косачів особливий ритуал. У подвір'ї під шатром каштанів на дві цеглини ставили велику миску, в якій варили фрукти і ягоди. Діти зносили тріски та стружку для підтримування вогню. За це могли досхочу ласувати шумовинням із варення. Усі разом перебирали ягоди і фрукти, витягуючи кісточки, а щоб це заняття не було нудним, хтось один у голос читав книжку. Ми тепер усе варимо та смажимо, і мушу сказати, що мені це діло починає набридати. А ми тепер вступаємо в малиновий період і вже зварили 6 фунтів малини. Малини буде сила цього року, на нових плантаціях теж дуже багато. Полунички вже граце а діеу кінчаються, та все ж їх і наварено чимало. Чорної смородини зварили 10 фунтів, а завтра наливатимемо наливку. Леся, 19 років. Вирощувати квіти, доглядати сад. Напевно, кожен із вас пригадує хрестоматійну фотографію маленької Лесі в народному вбранні та з грабельками. І це був не просто аксесуар для фото. Малі косаченята радо поралися в садку чи квітнику. Нам тепер багацько роботи, бо ми насадили садок. І хоч не всі дерева, як перше, а все-таки треба поливати. Ми насіяли багацько квітів, котрі теж треба поливати. Ліля собі та єсть для своїх кукол зробила малий огородчик. Ваше зілля у нас прийнялось добре, а найлучше любисток. Зовсім вже великий, соняшники теж добре посходили. Леся, 13 років, лист до бабусі. Сад у Косачів був насправді величезний, займав близько 1 гектара. Плекав його батько, він щороку замовляв нові сорти дерев і посаджував старий сад молодим. Сорти були різні, тож родили від літа і до перших заморозків. Усі в родині долучалися до садівництва. Кожна дитина мала своє дерево, те, що сама посадила і згодом доглядала. У Лесі таким деревом була срібляста тополя, в Дори – груша, в Миколи – ялинка, а в Михайла – каштани. Ольга дуже любила квітники. Біля будинку цвіли троянди, півонії, конвалії, левкої, білі лілеї, резеда і пахучий тютюн. Цікаві факти. Улюблена квітка Лесі Українки – конвалія.
Ходити в театр Леся любила змалку. Мама водила дітей на спектаклі у Києві, а ще Косачі влаштовували домашні вистави, де в колі родини та друзів, а також своєрідні живі картини, де Леся завжди була режисеркою. Не дивно, що згодом вона написала чимало драматичних творів і дуже мріяла про те, щоб побачити їх на сцені. У листі до брата Михайла 20-річна Леся із захопленням театралки описує аж 7 вистав, які вони з мамою побачили у Відні всього за 2,5 тижні. Оце зараз йдемо до театру дивитись на Россі, італіянське світило драматичне, що має сьогодні виступати в ролі Гіованні іл Террібіле в п'єсі того ж імення Ді Алексіс Толстої. Зобачу, як то італіянці по-італіянськи кацапську тиранію представлятимуть. Там то, певне, сміх буде. За всіх тутешніх театрів найбільше ми ходили в оперу. Були на Майстерсінгер фон Нюрнберг і на Сігфрайді Вагнера. Були на Жидівці і на Пророці. Окрім того, бачили один балет Трансмерхен. Опера тут поставлена чудово. Ансамбль артистів знаменитий, а оркестр грає як один інструмент. Завтра ще на Вільгельма Телля підемо у самий класичний віденський театр, у Бург. Леся, 20 років, Відень. Вочевидь, Леся скористалась з кожної нагоди побувати в театрі, бо її судження про гру акторів і вистави звучать цілком фахово. Подалась в Deutsches Theater дивитись на Фурман Найшел Гауптмана. Німці грають чудово, дуже типічно і вже так народно, що нехай наші українські актори сховаються. Але сама драма мені не дуже сподобалася. Логіки бракує в розвитку драматичних моментів. Леся, 28 років. Лист до сестри Ольги, Берлін. Гіованні іл Требіле з італійської, Іван Грозний.
Джованні.
Джіованні
Джованні.
іл Терібле з італійської.
Іван the Terrible, напевно. А, Джованні
Іван Грозний.
Terrible. Добре.
<laughs> Іван Грозний, Олексія Толстого. Майстерзінгер фон Нюрнберг з німецької. Нюрнберзькі мейстерзінгери. Зігфрайді, Зігфрід. Трансмерхен з німецької. Балет за мотивами казки. Енсембле з французької ансамбль.
А,
Deutsches Theater з німецької.
ти пояснення читаєш, так?
Німецький театр. Що? Ну, тут отакого от пише, я не знаю.
Пояснення читаєш? А.
Фюрман Геншел з німецької. Візник Геншель. Чого Леся не любила? Публічних виступів. У листі до подруги Ольги Кобилянської Леся порівнює виступи на публіку з ешафотом.
Ешафотом.
Ешафотом. Письменниця ділиться досвідом першої публічної <laughs> доповіді у жовтні 1899 року, на якій вона розповідала присутнім про нові напрями в італійській літературі. Читала я у тутешньому літературному товаристві в присутності 120 осіб. Небагато людей, але для мене досить. Відчит мій сподобався, і тепер маю його десь надрукувати. Це був мій перший прилюдний відчит, і мені самій дивно, що я не боялася, читаючи, бо взагалі вважаю естраду якимось блюдгерюсте. Леся, 28 років, лист до Ольги Кобилянської. Леся не любила шопінгу, принаймні у дорослому віці. Про це вона писала в листі Дори із Сан-Ремо, з притаманним їй гумором описуючи, як ведеться торгівля на мигах, коли годі з продавцями порозумітись італійською. Тьотя Еля і Маланья Фоминична багато бігали тут по всяких магазинах і на базарі, де, як вони кажуть, все нібито необыкновенно дешево. Але я туди не люблю ходити, бо то щось подібне до толкучки. Раз піти, то ще нічого, а більше, то нехай йому цур. Ти знаєш, я взагалі не люблю купувати. Отож ходять тьотіньки самі і говорять з купцями міжнародною мовою. На кивах. Часом то дуже смішно виходить, але Київ не стає. Там просто по-російськи, з приміткою всяких іностранних звуків, як вони кажуть. Ну і дають собі раду не згірше. Леся, 31 рік, лист до сестри Ізидори. Не любила сваритися з людьми. Багато хто з друзів і рідних згадував, що Леся була надзвичайно добра, мила, тактовна. Зате вже я з Мишею завжди в згоді, тоді як з товаришами частенько лаятись приходиться, хоч інший раз і не рада б, бо взагалі не люблю сваритись, не моя то вдача. Правда, нам з Мишею не випадає сваритись, бо ми так рідко бачимось, що нема часу на сварку. В зимі він мало вдома буває, а в літі мене лиха година по диких степах носить. Леся, 21 рік, лист до Михайла Драгоманова. Лесина зовнішність. За спогадами сучасників, Леся була худенька, тендітна, засмагла, мала сірі очі і світло-русаве волосся, а на світлинах маленької става глибокий задуманий погляд. Здається, вона випромінює почуття власної гідності, інтелігентність і шляхетність. Зверніть увагу на вбрання. Письменниця одягалась просто і водночас елегантно. Народний український стрій, у якому маленька й доросла Леся позувала на багатьох фотох, також їй дуже личить. Леся має профіль в Інстаграм. У профілі Лариса Косач, який 2016 року створили волинські студенти, можна переглянути і родинні фото письменниці, і світлини будинків, і де вона жила у різний час. Детективна історія одного портрета. Коли Лесі було 29 років, художник Іван Труш намалював її з натури. На той час Леся жила в Києві, куди Труш приїхав уперше, маючи конкретну мету. Наукове товариство імені Тараса Шевченка замовило йому портрети відомих діячів.
Леся позувала галицькому художнику на двогодинних сеансах у міському музеї. Повернувшись до Львова, Труш створив копію цього портрета для приватної колекції польського графа. Однак Леся попросила знищити копію. Труш пообіцяв зробити це, але заховав портрет. Фактично про існування другого портрета протягом 50 років нічого не було відомо. Лесин чоловік Климент Квітка вважав, що полотно Труша – найкраще її зображення. На сьогодні воно зберігається в Національному художньому музеї України у Києві. Цікавий факт. Іван Труш одружився з Лесиною кузиною Аріадною Драгомановою. Іван Труш. Портрет Лесі Українки, 1900.
Окей, ми продовжуємо читати Леся Мандрівний клубочок Наталки Малетич у проєкті «Читання і перемагання». І я, як людина, яка постійно відбувається, пробувається, проживає життя за кадром, хочу сказати, що від цієї вулиці Лесі Українки, перпендикулярна, біля якої ми знімали попереднє відео, це якраз вулиця Труша. Це особлива якась така річ, тому що ми не знали, що в книжці буде йтися про Івана Труша.
Так.
Немає випадкових невипадковостей.